Та тут багато нема що коментувати. Я рахую, що сьогодні повністю перевага була на нашій стороні. Це, напевно, одна з найкращих ігор у нас домашніх за весь час в плані ігри. Але, як навіть говорять, ліпше гірше грати і вигравати. Але якщо брати для майбутнього, я десь, напевно, більше схиляюся до того, щоб футболісти росли, і треба грати в футбол, показувати комбінаційний футбол, щоб думка була. Да, десь нам не вийшло забити м'яч, пропустили 11-метровий і, в принципі, більше нічого не було Франківського. Але ще раз повторюся, це повна перевага була на нашій стороні. Але, на жаль, на табло 0-1 і Прикарпаття їде з очками, ми лишилися без. Але нічого страшного, якби футболістам наголосив, що не треба опускати голову, тому що ще є три ігри впереді до зимової паузи. І будемо наздоганяти те, що ми втратили за останні два тури.